Вітаю, дівчатка! Мене звуть Ольга. Сьогодні у нас перше квітня і у нас розпочалися одразу три спільні проекти, в яких я хочу прийняти участь. Це, звичайно, шалений тиждень стартів Оленочки Буганової, іграшковий бум Оксаночки Недошитко. І сьогодні, першого квітня, починається спільний проєкт, який організувала Оленочка. Її канал у пані Олени називається спільний проєкт «Створю собі сумку для щастя». Він буде проходити на платформі Telegram, YouTube і у всіх соцмережах. Тривати він буде з першого квітня по тридцяте травня, і у цьому проєкті ми будемо в'язати собі торбинки. Різні торбинки, які тільки нам захочеться. Я хочу похвастатися тим, що у мене є зараз. Я люблю в'язати маленькі ажурні торбинки. Ось це у мене для окулярів така торбиночка. Ось так воно застібається. Ось це моя торбиночка для бутилочки з водою. У неї ось таке кругленьке денце і ось такі квіточки. І одягається на ручку. Люблю я маленькі торбинки. Є у мене і не маленькі. Ось така красуня у мене, я її дуже люблю. Це моя проєктна сумочка, я ходжу з нею у парк, я там в'яжу. Вона зв'язана макраме зі звичайного шнура із бумаги. Тож така у мене є сумочка. Ось такенька, гарненька. Ще у мене є ось така крихітка, яку я зв'язала із залишків рафії Фібронатура. Я дуже люблю цю рафію, у мене з неї були зв'язані шляпки, і федора, і канатьє.
Все це у мене позабирали щасливо. Тож у мене залишилася тільки ось така сумочка. Ось тільки у мене залишилося дуже мало ниточок, то і сумочка у мене малесенька вийшла. Я її оздобила ось таким мереживом з льону. Тут вона у мене застібається на шнурочку. Ось так виходить отака квіточка. Я її дуже люблю. В неї, вона хоч і маленька, в неї багато вміщується. І ще у мене є ось така зимова сумка, яка зв'язана із трьох квадратів. Один, два і три. Ось такенька. Ось така у неї ручка. Є у неї ще така ручка. Ось. Вона застібається на застібці. Ходжу я з нею зимою, з нею дуже тепло, тому що це чиста вовна. Ось такі в мене на сьогодні сумочки. Я ще не придумала, які сумочки я буду в'язати. Мрій багато, все хочеться. Я буду в'язати із ось такої пряжі. Я обожнюю колір екрю. В'язати я буду гачком. Сьогодні щось почну. Тож я усім учасникам спільного проєкту бажаю удачі, натхнення, головне мирного неба над головою, і нехай здійсняться усі ваші мрії і зв'яжеться багато сумочок для щастя.